Привіт! Рада, що завітали до мене у відео. Кому подобається ця тема, підписуйтесь, пишіть враження, ставте вподобайки. Це архівні фрагменти відео, різні дні завозу, ціна максимальна триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, і це мережа Євросекондхенд. Розглядаємо першу річ від Zara Trafaluc, це лінія молодіжного одягу, тут цікаві фасони, неочікувані забарвлення, це колекція з більш сміливою естетикою, одна з чотирьох відділів жіночого одягу від Zara. Це накидка з оксамиту, вона ніби відноситься до більш етнічного такого стилю чи стилю бохо. Тут була присутня така акцентна вишивка, контрастна, незвичайна. Мене ще здивувала бахрома понизу, це був S-розмір, зроблена була в Індії. Значить, в складі сто відсотків віскоза, мабуть, підкладинка, основна частина з сто відсотків поліестеру. Рукава тут були три чверті. Ну, як на мене, вишивка досить така акцентна, гарна, але річ не моя. Мені таке не до вподоби, тому залишила у магазині. Далі така була супер знахідка від усім відомого такого крутого бренду Versace. Значить, це такий піджачок. А, ну, в складі, мені здається, тут був поліестер. Ось, виготовлено в Італії. А, але ось на комірі видно, висвітлена була така пляма наче. Мені здається, що це могла здивитися вона при фарбуванні попередньої власниці у перукарні. Мабуть, вона була блондинкою. Я теж кілька речей так зіпсувала, коли фарбувалася в перукарні. Не догледіли, погано закрили. І ось також були такі білі плями, схожі на цю. Гудзики тут великі, брендовані, кишені по бокам, рукава були також, мені здається, з шльовкою з чотирма гудзичками теж брендованими. Підкладинка тут цікаво пришита тільки в районі плечей. Ось чотири гудзичка брендованих. Значить, це був однобортний піджачок з трьома гудзиками, відкладений комір, піджак такий силуетний по фігурі, чорного кольору. Ось, ну, я не впевнена, що це оригінальна річ, але виконана майже бездоганно. Залишила через той дефект ось цей.
Вона. Хтось її забрав, до речі, після мене зразу. Ще ось така куртка була від бренду Principles. Це британська марка, заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Їх стратегія – це класична, безпрограшна елегантність для жінок ділового світу, основана на трьох принципах: стиль, якість і безперечна простота ліній у крої. Це двобортна курточка. Ну, тут по типу вкороченого майже такого плащу. У складі основна тканина була сто відсотків котон, підкладинка з поліестеру сто відсотків, новий стан. Ось дві кишеньки вона ще мала. Ось, ну такий тут, в принципі, холодний такий сірий, сіро-бежевий колір. Ось була шліца на рукавах з трьома гудзичками. Гудзички всі на місці. Ось все, ну, все, в принципі, в непоганому стані, новому. Було кілька там плям таких, ось є бірка картонна збережена ще. Тут такий класичний комірець був, ось на мені вона, бо, як бачите, сідає по фігурі більш, закруглені такі борта. На мене вона, звісно, трошечки замаленька. Ну, але колір такий освіжаючий, ось, ну, через ті плямки, що я знайшла, я її залишила. Ще ось така була гарна сорочка з короткими рукавами, бафами. Вони на гумці були, доходили майже до ліктя. Тут тоненька така блакитна вертикальна смужка на білому фоні. Здається, що блуза уся блакитна, але вона у смужку. Я її забрала, на гривень за двадцять мені зайшла. Далі ось такі штанці яскраві в тропічний принт з такого зеленого приглушеного кольору. Тут наче листя пальми. Ось талія була на шнурівці. Тут бренд Хема був в М-розмірі і в складі сто відсотків віскоза. Дуже приємна на дотик, всі знають, що це наче штучна тканина, але з натуральної сировини. Усі властивості бавовни, але більш еластичний матеріал. Ще одні штанці від ейч енд ем з льону. Талія на гумці, шнурівка також затягується, косі кишеньки. Вони також були в новому стані, такого вільного, але злегка завуженого крою. Ну, і ті попередні, і ці вони були на мене замалі, і я їх, в принципі, через те залишила в магазинчику. Але, як бачите, стан у них нового.
Щось такі джинси були, висока посадка від ось такого бренду, він мені невідомий. Брендовані гудзички були, брендовані логотипи, закльопки, все брендоване. Мабуть, дорогий бренд, якщо так розійшовся на ось такі деталі. А, ну, мабуть, марка не з дешевих, ну якісно все виконано, і це видно неозброєним оком. Джинси завужені були по типу джегінсів, ну, в хорошому стані, але також на мене замалі, я їх залишила. Далі був отакий полуверчик в гарному такому стані від Пескара. Привернув увагу якраз кольором ось таким бусковим. Пескара — це, мені здається, італійський бренд. Полувер був в непоганому стані, але трішки потягнутий такий, де горловина, де мис ось цей, залишила також його в магазинчику. Бачите, також потягнуті трішки були манжети. Далі ось цю чоловічу сорочку забрав собі мій чоловік, йому якраз сподобався тропічний яскравий принт. Вона була нова. Бренд на бірці Freeliving в М розмірі. Ну, я погуглила, це парижський бренд, тут сто відсотків, до речі, віскоза. Парижський французький бренд одягу, заснований у дві тисячі шістнадцятому році трьома братами, які е, пропонують універсальні колекції, де зливаються воєдино різноманітність, позачасовість і пропонують створити особистий стиль, випереджаючи час. Далі ось такі полегшені котонові брючки на мені в темному бежевому кольорі, в яких я, ну, не занадто велика, на мою думку, я їх забрала собі, якість тут була супер, бездоганно. Бренду не було, але думаю, що це такий хороший котон. Забрала їх щось в районі гривень дев'яносто. Ось буду влітку використовувати в своєму гардеробі, якщо не наберу вагу, <laughs> звичайно. Ну, непогано на мені виглядають, як на мою думку. Не додають лишнього, я так думаю. Дуже приємні на дотик були такі шовковисті, можна так сказати. А далі від Ralph Lauren в S розмірі з сто відсотків поліестеру курточка. Вона була така стьобана на блискавці. Ось, я думала, там бренд написаний на е, бігунку, але ні. Тут, значить, чотири накладних кишеньки було на кнопочках. Е, значить, комір стійка була, чорний колір, хороший стан.
Блискавка була також в хорошому стані, нічого не зламано, все в порядку. Ось, бірочки також усі були присутні. Ну, зупиняло, звичайно, тільки розмір, вона була на мене замаленька. Досить непогана, дійсно, куртка. І досить непоганий стан, хороший. Ззаду вона також ось так силуетно, так під, підчеркує фігуру. Ну, я, звичайно, завжди дивлюся на район ліктя, чи не потерти. В коробці з взуттям знайшла ось такі карамельного кольору замшеві мокасини на шнурівці. Бренд мені невідомий. Тут біла така підошва, ось логотипчик є. Вони були в, ну, в досить таки хорошому стані. Ось, навіть видно бренд, він не затертий. Ну, видно, що в них і не ходили, але це не мій розмір, тут тридцять восьмий, вони трішки завеликі на мене, я їх залишила в магазині. Далі ще ось такі туфельки були. Ось вони від п'ятого авеню на підборах у замші чорного кольору з такою перепоночкою. Я завжди звертаю увагу на такі застібки, тому що вони добре фіксують ніжку, що полегшує швидко рухатися при потребі. Всі знають, в який час ми живемо, але жінки завжди хочуть залишатися жінкою у різних ситуаціях життєвих. Ну, життя не покладеш на паузу, і хочеться також покрасуватися на підборах. Ось ще я приміряю з гладкої шкіри черевички також на підборах. Ну, тут підбори десь сантиметрів п'ять, мабуть, колодка дуже зручна була, я їх забрала собі. Це бренд був Ара, здається, вони шкіряні були. Ще ось такий пильник, така торбочка для зберігання різних речей, аксесуарів. Якщо в хорошому стані, я завжди, я вже казала, це неодноразово забираю їх. Зберігаю так і речі, і шарфи, і шапочки, і сумочки, і взуття. В общем. Це було від Kate Spade, американська компанія, а це від Love Moschino. Це італійська відома марка одягу, ну, також і аксесуарів. Ще ось знайшла такі перчаточки з улюбленого мого кольору. Тут шкіра, хороший стан. Ну, в цьому випадку все зійшлося, і хороший стан, і шкіряні, і мій <laughs> улюблений колір. Я їх забрала за тридцять шість гривень. Е, Ну, ось такі вони. Зовсім і немає ніяких потертостей. Я їх вимила, всередині випрала. Ось, обробила їх гліцерином і використовую у власному гардеробі. Це був бренд Mark and Spencer. Ось, і тут і вказано, що це сто відсотків натуральна шкіра, а всередина це, звичайно, поліестер. І наостанок знайшла ще ось таку, залюбувалася просто м'якістю цієї шубки. А, ну, вона така дуже приємна, як хмаринка, хороший стан, гарний такий бежевий колір. Це була шубка від Zara Woman в ес о розмірі. Підкладений комір однобортний. Ну, ось такі речі. І карамельна ще ось така курточка була гарна. В общем, дякую, дівчатка, за увагу, що були зі мною у цьому відео. Бережіть себе і зустрінемося у наступному.